Ворожіння, ігнор — це теж відповідь. Чому вас ігнорує та чи інша людина? Це, можливо, чоловік, дружина або ваша подруга. Тобто ви зараз можете самі собі задумати людину, яка вас ігнорує, і зараз ви почуєте відповідь, чому так. І так, ігнор — це теж відповідь. Карти один, два, три, чотири, колоди карт. І колода номер один. Ігнор — це теж відповідь. Що не хоче говорити вам людина і чому саме прийшов цей ігнор. Варіант номер один. Я би сказала, що в людини дуже багато зараз е, е, змін у житті, дуже багато. Зараз людина пішла в бізнес, в роботу, в навчання, можливо, навіть навчання у майстра. Людина повністю погружена в діло, яке їй дуже подобається. А в неї є нові, нова група людей, соратники, єдиномишленники, люди, які її підтримують в цій справі. І тому по королеві мечей не до вас. Не до вас, і що тут незрозуміло, вежа говорить про те, що все, ну, как бы общение з вами вже вичерпано. Тобто людина отримала від вас все, що вона могла, від вашої дружби, підтримку десь колись, там, заботу, внимание або ще щось. Людина все отримала і зараз, ну, нема смисла, вже все перебалакали. Тобто, можливо, ви залишилися на тому етапі отношений, коли вже не те, що з вами не цікаво, а є інше життя, де цікаво, де можна заробити кошти, де можна жити інше життя, а ви просто гарне, гарне воспоминання дитинства, юності, молодості. І людина входить в інше життя, в інші стосунки, не особливо чоловіка і дружини. Це просто інше цікаве життя, в якої, в якому їй потрібно реалізувати свої навички професійні і заробити кошти. Ну, можливо, і кохання там зустріне, тобто зовсім нове життя в людини починається. Варіант номер один. Ігнор – це теж відповідь. І Чому прийшов цей ігнор від цієї людини, про яку ви зараз думаєте? Тут, скоріш за все, дуже велика обида. Через хитрість, через таємність, через те, що людина, карта суда, можливо, ви її засуджували, можливо, вона вас засуджувала, можливо, знаєте, трансформація дуже велика через засудження. І тому, как бы, отношения переродились. Тобто взаємні претензії і карта смерті, все, стосунки вже померли, їх немає. Е, Нема, тобто, вот эта серйозніша трансформація, яка була, яку ви проходили, вона і зупинила всі ці стосунки. Тобто, або ви подружжя, і вас чоловік ігнорує, або ваша жінка вас ігнорує, або ви були друзі, і між вами пробігла якась чорна кішка, і все. І людина вже, ви бачите, меч опущен, тобто вона з вами вже навоювалася, вона вам усе надоказувалася, все, більше ви не цікаві цій людині. І от це предательство, яке було, дуже таке подлость, хитрость, якісь вигоди були між вами, і це нікуди не поділося, це залишилося. І карта Луни, ну, ще, може, ви щось узнаєте про цю людину, ну, ця людина вже не прагне, в неї є своє життя, вона не бажає ним ділитися, вона хоче, щоб ви про це життя зовсім нічого не знали. Вона буде зберігати таємницю і, і все, ворота закриті. Тобто ігнор – це говорить про те, що все, вже неможливо спілкуватись ні в якому разі. Людина зробила свій, свій вибір, і вона буде всі свої радощі, грусті і все остальне від вас просто скривати. Варіант номер три. Ігнор – це теж відповідь. Ще яка ж відповідь буде у вас, да? Чому ігнор? От прямо цілі історії життя розповідаю, діліться своїми відгуками, чи правильно, чи отримали ви відповідь на своє питання, як проігралася у вас ця карта, колода, скажімо так. Так що чекаю ваших відгуків. І так, ігнор – це теж відповідь.
А я можу сказати, що людині просто не до вас. Людина переповнена емоційним станом, емоціями, інше життя, інші випробування, і людина дуже занурена. Зараз вона совітується з людиною опитною, людина, яка може дати конкретні відповіді на її питання, вона звертається до неї за допомогою, і вона буде отримувати. В неї все буде крутитися, це колесо фортуни, карта колеса фортуни. Фарта або приходить до неї через її внутрішні зміни, через її внутрішній стан, або не приходять. І вона залишається. Це будуть або емоції радості, або емоції грусті. Ну, карта говорить про те, що вона е, знаходиться по жрецу на е, стадії трансформації, тобто вона розуміє, знаєте, старається більше зрозуміти себе, чому таке в неї происходить, чому вона ходить по колу, чому е, завжди якісь іспити приходять до неї, і в неї розочарування житті. Тобто через свої переживання, через свої емоції, можливо, це психолог, а можливо, це таролог, регресолог, тобто людина, яка має опит в цих трансформаціях. І тому вона, звертаючись до цієї людини, дуже зараз переходить такий важкий путь душі. І зараз, повірте, їй не, не то, що не до вас, її толком не до себе. Тобто вона там включена сама в себе, вона переживає, вона дуже багато працює зі своєю душею, і потрібно її просто зрозуміти. І варіант номер чотири. Ще одна четверта історія життя. Ігнор – це теж відповідь. І якщо ви отримуєте свої відповіді і не зовсім конкретні, ну, звісно, це ж не про вас особисто, то звертайтеся, телефончики тут, пишіть, будь ласка, не дзвоніть, пишіть. І будемо розбиратися з вашою ситуацією, чому вас ігнорують і що ви повинні винести з цього, який опит, що змінити в собі, щоб в майбутньому такого не було. І так, ігнор – це теж відповідь.
Людина живе своїм життям абсолютно щасливо. Людині зовсім не до вас. А фарт, удача, гарна робота, гарні стосунки, гарні, гарне партнерство, яке допоможе заробити кошти, новий проєкт, нові можливості, нові, ну, це, знаєте, руки Бога дають можливість прямо в ваші долоні. І людина просто розвивається, розвивається, заробляє кошти, в неї гарне партнерство. Це або бізнес-партнерство, совмісний бізнес, або в неї вистраюються гармонійні стосунки з людиною, і вони вже живуть разом. А колесо фортуни, фарт, тобто дві карти фарта прийшло до цієї людини. Вона розібралася в собі, вона зробила всі свої трансформації, вона все це пережила. Ця людина зробила висновки, і боги ведуть тепер її по життю доволі щасливо. Мудрість, вона винесла з цих уроків життя свою мудрість, свій життєвий опит. І тому вона вже має можливість заробляти кошти, кудись кошти вкладати, займатися своєю справою, яка її абсолютно задовольняє і яка в майбутньому принесе великі статки. Тобто абсолютно щаслива людина, і їй на ваші переживання, ну, не до вас, просто не до вас. Ну, можливо, можна тільки по порадуватись за цю людину. І коли ви хочете почути свої відповіді на ваші питання, звертайтесь, пишіть, будь ласка, Viber, WhatsApp, завжди вам допоможу, відкрию все таємне, на всі ваші відповіді ви получите особисту консультацію. До зустрічі! Пишіть!